І так, день вам добрий. Сьогодні у нас двадцятий епізод по грі Alien Isolation. Мені, до речі, стало цікаво, чи минулого разу я її правильно назвав. І ми, по суті справи, зараз тікаємо від е, чужого. Куди ми тікаємо? Поясніть мені. Ага, мені треба вийти туди. А для цього мені якось пройтись треба якось. Якось, якось я не розумію, як мені тут пройтись треба. Мені в фоє треба добратись. А в фоє я доберусь невідомо як. Походу, у нас тут поруч з нами чужий знаходиться. Він тупо за цією стінкою. Ну що ж, в такому випадку ми просто будемо рухатись далі і пройдемо в фоє. Як пам'ятаєте, минулого епізоду ми знайшли двері, які ведуть в фоє, але я ними не зможу скористатись. Чому? Бо я там інші двері, які до тих дверей ведуть, закрив. Так. Головне не померти, як два епізоди назад, фактично. Коли тут довбана фігня ця просто на мене не настрибнула невідомо з якого напрямку.
Рикардо, как ты открыл дверь? Снял блокировку, иначе Рипли было не спасти.
Ага, він блокування зняв.
Тварь на свободе? Мы ее уже поймали, а ты выпустил? Рипли, тварь у вас на хвосте.
Куда мне бежать?
Бегите сначала к лифту, потом в лаборатории Джемини. Попробуем ее там запереть. Рипли, Рикардо, нельзя дать этой сволочи опять уйти.
На ліфті. Ну, ми зможемо тепер принаймні отут от пройти. Ця хрінь, вона тупо поруч зі мною, і це мене трошки бентежить. Що це таке? Це набої для револьвера, якими я взагалі не користуюсь, бо ними тільки добре вбивати людей. Андроїдів вони фактично не беруть. Так, ладно. Тут ми, якщо пам'ятаєте, вже минулого разу були, і двері я тут відчинив. Да, у мене чогось горло пересихає. Так, а занадто багато сигналів. Не знаю, на що реагувати. Тут у нас наче є хтось. Це куди, до речі, мені вийти сюди, а потім кудись там пройти.
Нельзя верить.
Там людина наді мною знаходиться якась, походу, начебто, я не знаю. Можливо, то наші, можливо, то не наші.
Цікаво, наскільки легко людей вогнеметом палити. Дуже багато всяких сигналів, тяжко зорієнтувати, що йде. Так, ще раз, куди мені? Ге? Так, а якщо я на інший поверх перемкнусь? Це який поверх? Це фоє. В фоє немає ліфту. Тут я не знаю, де ліфт. Тут у нас вентиляція. Я щось трохи не догнав, куди мене збираються послати. Так. А це який поверх? Техподдержка. М-м. А тут я через цю фігню ніяк сюди і не потраплю, походу. Так, тут ні чорта не зрозуміло. Ні чорта взагалі не можу зрозуміти. По суті, мене просять підійти кудись сюди, вентиляцію залізти. Ну, я зараз прямо на точці був. Так, з іншої сторони, а, мені треба... Мені треба піднятись нагору. Отут от прямо наді мною є якась фоє фігня, якою я, може, зможу скористатись. Звідки тут стріляють? Я не знаю, де ти і звідки стріляєш. Ото-от. Ото-от. Ну що ж, раз на те пішло. Отак от і розберемось. Так. І он чужий у нас під боком. Геть від мене. І він змився. Ех, а проходив так все вдало, не вбиваючи людей, а потім довелось людей повбивати через те, що я не дуже розумію, куди мені нафіг пертись.
Звідки ти виліз? Якого біса взагалі? А, ти з цієї вентиляції виліз. Ну, добре. Думаю, розумію. Тут у нас, до речі, людина має бути. Звідки ти стріляв? А це звідки було? Там, походу, двоє людей було. Так, ладно. Зараз по-швидкому спробуємо сюди дійти. Я спробую зорієнтуватись, куди мені нафіг взагалі йти звідси. Бо я щось не дуже догнав. Так, виявляється, на третьому поверсі у нас тут також відчинились ці от двері, і всі дороги ведуть в фоє. Я хотів, хотів був сказати, пам'ятаєте, тут була жіночка, яка нас підстрелити пробувала. Чудово, сподіваємось, що цього ні- ніхто не почув. Окрім чужого, який вже є тут, як тут. Так, тут у нас чувак наче ходив. Мені...
Есть там кто?
Мені кудись сюди.
Пусто. Пора нервы лечить.
Так, напевно, зараз шокером всіх людей переб'ю.
Когда же я сдохну? Это настоящий кошмар.
Тут дві людини.
Ты сможешь. Ты сможешь.
Або тут одна людина. Просто їх так якось поставили по-дурному. Так, начебто цього чувака я вирубив. Занадто грубо. І тепер можу скористатися цим от ліфтиком. Чудесно, візьмемо наш вогнемет. І поїдемо далі. Так, а шокер у нас, походу, розряджений. Ой, йолки-палки. Або там на кожний заряд використовується по одній батарейці. У будь-якому випадку, можливо, його перезаряджати зараз треба буде. Або шукати просто батарейки. Хочеться зараз цей епізод.
Я в Джемини.
Надо полностью восстановить там электроснабжение. Подниматься надо бы на грузовом лифте, но он давно отключен. С тех пор, как Сиксон отозвал финансирование.
Так, отже, открыть що-то там, що-то там десь дуже далеко. Открыть систему распространения. Производство и распространение. Открыть систему распространения. Що за система распространения? Коли ви такі назви даєте, то я тільки можу згадувати про пірексію. Ніхто про це, напевно, не знає, про що я кажу взагалі. Недостаточно енергії. Так, я тут можу зберегтись. Як думаєте, ворог поруч? Я думаю, ворог поруч. Ні, ти диви. А, чужий у нас прямо над головою шастає, але голова все... Е, блін, голова. Гра все одно каже, що ворог не поруч. Цікаво знати, по якому принципу воно вибирає, а, що я в безпеці, чи я не в безпеці. Це трошки не дуже зрозуміло. Я вже в такому коридорі був.
Ты же понимаешь, что мы тут все сдохнем?
Хто це сказав? Хто це був? Всі здохли. Хто ти такий?
Как-то мне не по себе.
Мені цікаво знати, то людина тут.
Ты же понимаешь, что мы тут все сдохнем?
Ага. Отже, це типу безпечна зона, попри те, що у нас тупо над головою зараз оця от хрінь шариться. Я не знаю, як на це реагувати.
Найдите в складском помещении пост андроида, там будет компьютер. Только тише, бога ради.
Наскільки вас задовбує те, що я дивлюсь постійно на оцей от, а, як його, детектор руху? Фактично я це питаю тільки у однієї людини, але мені все одно цікаво, наскільки вас це задовбує. М? Пане, не знаю, як, я, як вас назвати, мабуть, на літеру М. Так. Мені тут треба андроїда викликати. Це у нас дезінфекція. А, можливо, воно якось мені потім буде допомагати, коли я буду пробувати від чужого утікати. Давайте подивимось на карту. На карту подивимося. Карта нам каже, що, що пертись... Ще один довгий, нудний, здоровенний коридор, де немає точки збереження, походу. А я сподівався, що там буде точка збереження, я цей епізод там вже завершу. Так, тут підлога залита водою.
Сиксон давно пытается кому-нибудь загнать эту лавочку. Пока жила Ее купить не нашлось, но система охраны все еще работает.
Ясно. Пока хватит разговоров.
Система охраны все ще работает. Це мені треба лякатись, що мене будуть пробувати вбивати? А це у нас смітник. Спалювач е, сміття, типу. Так, ця хрінь тупо поруч зі мною, але вона одночасно і дуже далеко від мене. Я туди залізти не можу. Можливо, та хрінь може звідти вилізти. Все капає, все стукає, все мене, типу, відволікає, щоб я не зрозумів, що десь від... що де відбувається. Так, а можливо, варто буде зараз аптечку зафігачити. Звідти, напевно, чужий може випертись, тому я там ставати не буду. Отут точно може випертись чужий, бо тут вентиляція. Ладно, станемо тут і заковбасимо аптечку одну. Чужий десь поруч, бо у мене вібрує геймпад. Вірніше, він десь тут ру... Щось тут десь тут рухалось. Що конкретно і де рухалось, я не знаю. Але я не хочу, щоб оця от камера мене побачила. Чому? Бо я не знаю. У мене як такої причини немає. Тут сказали, що тут система безпеки працює, що це означає, я не знаю. Можливо, це проблеми означає. Можливо, в цієї камери є як його. Дуже страшна фігня, яка а, буде стріляти з гармати там, наприклад. Боже, куди тебе смикає? Плазменний різак. А можете мені пояснити, в чому прикол плазменного різака? Я ж цю штуку вже підбирав, я вже один раз ним користувався. Так, чужий зараз поповз в іншу сторону. Можливо, я зможу це зробити зараз, по-швидкому. І не померти в результаті. Так, питання камери. Камеру відключили. Можливо, я це зря зробив, може... Можливо, чужого якраз би так камера помічала і було б спокійніше. Ти набридлива сволота. Коли ти вже перестанеш за мною ходити, я не хочу з тобою дружити. Ти, ти всіх моїх друзів жереш, мені не хочеться з тобою дружити. Ти дуже поганий друг. Здорово, андроїд. А, ця фігня знову почала рухатись. Треба відновити подачу енергії.
Так, датчик руху трошки глючить через те, що тут у нас тупо під боком знаходиться андроїд. Ця фігня мене тупо бісить. Просто йди від мене. Згинь, щоб я тебе тут не бачив. Тепер мені треба зрозуміти... Я, здається, правильно зрозумів, мені треба оце от... Не оце от. Це от. Использовать плазменний різак. Я думаю, я зможу. Я зможу так це зробити, щоб ця штука а, просто мене зараз ще й не прикінчила. Геймпад смикається. А? По звуках а, зараза ця десь недалеко від мене повзає. Чого ви мене так сильно лякаєте? Скажіть мені, мені, будь ласка. Відчинимо ці двері.
Сиксон. Вместе к светлому будущему. Чем могу помочь?
Чудово, чувак. Сіксон мій разом до світлого майбутнього. Або світлого майбутня. Я хочу майбуття. Я хочу твій термінал використати. Будемо сподіватися, що робот... А ну, до речі кажучи, я хочу глянути. Це у нас Android. Вентиляція у нас під боком. Мене це не, не радує взагалі. Ладно, я все одно комп'ютером скористаюсь, буду сподіватися, що ця хрінь на мене не нападе.
Вход для посетителей разрешен только в составе экскурсии.
Так.
Запишитесь в отделе продаж.
Можеш пояснити, якого біса? Якого біса ти до мене пристав, дурнуватий андроїд?
Боится огня.
Ху-ху-ху. І чужий мене жер. Клас. Тобто з однієї сторони у нас андроїд, з іншої сторони чужий. Так, ладно, я спробую сюди зараз добертись, наче недалеко пертись. І ми продовжимо. Продовжимо майже з того ж місця, на якому завершили. Чужий десь тут під боком, наче.
Він зараз, напевно, звідси вилізе напряму. Або не вилізе, бо він занадто близько від мене знаходиться. М, я плазменний різак можу використати, щоб і сюди проникнути. Мені цікаво, мені цікаво. А... Так, ця хрінь, напевно, відповзла від мене. Я вирішив, що я не хочу, коротше кажучи, камеру нашу щось з нею робити. Причина, чому я так не хочу робити, я хочу подивитися, що відбудеться, якщо камера спіймає чужого. Ну, коротше, чужого побачить, що вона буде з ним робити. А зараз я хочу глянути, що тут от у нас знаходиться. Може, за цими дверима щось достатньо таки цінне у нас є. Так. Я так дивлюсь, поки я камеру цю не, а, цей, не вимкнув, чужий поки що на мене не дуже активно той полює. Так, у нас тут є мапа. Є у нас тут комп'ютер. І тут дуже темно. Ага, тут у нас... Тут у нас дуже темно, дуже незрозуміло і дуже стрьомно. Ще б добре було б, якщо б у мене не зривався цей геймпад. Не перестав, не почав, не починало все глючити, так би мовити. Чужий десь тут у нас тупо наді мною, над моєю головою. Це мене не радує. Справа у нас андроїд, походу, який, коротше кажучи, не дуже полюбляє людей і хоче всіх їх вбити. Візьмемо. Взяли, загрібемо оце от. Ох ти мій, що це за довбана така територія? Дві вентиляції. З кожної може напасти якась фігня. Давайте зайдемо в термінал. Якщо зараз не вийде, то я, напевно, звідси зараз заберусь. Вірніше, я на цьому тут, напевно, завершу епізод, якщо зараз у мене тут нічого не вийде.
Вам, напевно, ні чорта не видно, мені також нічого не, ні чорта не видно, мені просто не хочеться використовувати ліхтарик. Так, чудесно, чужий від нас пішов. Я зараз в термінал запрусь. Потім будемо якось андроїда обходити. Так, финансирование Seegson. Компания Seegson с сожалением сообщает о том, что финансирование Gemini Exoplanet Solutions прекращено. Seegson не несет ответственности за оставшееся неоплаченное время в трудовых договорах сотрудников Gemini. Подробнее о выводе предприятия из эксплуатации, о том, как это отразится на вас, вам расскажет ваш непосредственный руководитель. Мы хотим воспользоваться этой возможностью, чтобы лично поблагодарить вас за проведенное с нами время. Так, энергоснабжение. Некоторые из нас э, задали вопрос по поводу восстановления энергоснабжения. Если не возникнет необ... срочная потребность в энергопитании, например, в экстренной ситуации, вы можете задействовать системы техобслуживания с помощью кода восемьдесят восемь девяносто семь. Примечание: вы должны получить это разрешение у своего непосредственного руководителя. восемьдесят восемь девяносто семь. Запам'ятали? Запрос на обслуживание.
Получен запрос на техническую проверку в секторе С двенадцать. Запрос подтвержден. Ожидайте техника.
Так, це я андроїда викликав. Камера вимкнулась. Чужий поперся. Тепер відчинимо оці от двері. Андроїда ми звідси прибрали. Тепер я, напевно, зможу нормально комп'ютером скористатись. Сподіваюсь тільки, щоб чужий мене зараз не зжер. Поки що датчик руху не реагує на всяку фігню. Та харе мене чіпати, мать твою, блін, ти мене задовбав. Довбана ти хрінь, повзаєш тут. Так, излишки, энергоснабжение. Отдел сбыта признан лиш... лишним модулем и будет в скором времени демонтирован. Мы снижаем поставки энергии в эту зону, чтобы перепланировать, перенаправить ресурсы на корпоративные нужды. Все вопросы направляйте своему непосредственному руководителю. Ошибка, ошибка, ошибка.
Подача электроэнергии к рубильникам восстановлена.
Так, тут андроїд зараз прийде.
Уэйтс, где искать рубильники?
Один в аналитической лаборатории, еще один в комнате санобработки.
Тепер я можу скористатись вентиляцією, походу. Тут тільки що газ був. Мені цікаво знати, чому андроїди і чужий один з одним не, не б'ються. Там он чужий мотається зліва і тупо андроїд оце от походу. Так, а куди мені пертись? Куди мені пертись? Мені подати енергію Джеміні, включити рубильник лабораторії, включити рубильник очистки. Окей, отже мені треба вибратись звідси. А мене, напевно, тут андроїд чекає.
Не имею чести вас знать.
А, з андроїдом ми просто дуже розберемось, ми просто його перенаправимо, щоб він в іншому напрямку працював. Та дістав ти мене. Чудесно. Чужого ми злякали. А, так, у нас три рубильник. Я тільки два бачу. Подати енергію Джеміні. Рубільник. Це, типу, загальне завдання подати енергію Джеміні. Знаєте, що було прикольно? Якби тут було... А, як його, блін, називають? Включіть рубільник лабораторії. Ми зараз туди якраз, напевно, і попремось. Було б прикольніше, якби тут е, був, була б точка збереження, бо я вже хочу цей епізод завершити. Вже, думаю, якраз е, тривалість нормально, в принципі, набралась. Довбаний чужий. Довбана ти хрінь. Так. Знаєте що? Я, напевно, тут завершу цей епізод, тільки зараз чужого відлякаю. Де ця хрінь? Вона тупо біля мене, тому я замовкаю на такі довгі паузи. Але я не можу зрозуміти, де він знаходиться. Чужий тупо у мене під боком, але хрін його знає, де його носить. Так, ладно, зараз я оцю от камеру вимкну. А, не знаю, що ця камера робить, але вона не реагує на чужого, і це єдине, що мене цікавить. А, що я хотів? А, коротше, на цьому буде у нас кінець епізоду. Сподіваюсь, наступ... на початку наступного епізоду я не помру.
Бо мені цю частину перепроходити не дуже хочеться. Ну, на по суті, до зустрічі. Зустрінемось в наступному епізоді, що я ще можу сказати.
This is Ripley.